Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, ми, напевно, з вами не будемо, як то в колишньому Радянському Союзі, так, говорили, ми вийшли на кінець цього року з такими-то, такими-то показниками. <laughs> Да, ми не будемо звітувати за минулий рік, тому що всі наші звіти розміщені на офіційному сайті Генерального штабу України, там, де даються зведення. І це найкращі звіти, які можуть бути взагалі, ну, на сьогоднішній день при тих реаліях, в яких ми існуємо. Отже, я не буду говорити про наші успіхи минулого року. Ми вистояли, і це головний наш успіх. І ми трощимо російських окупантів, і це також, скажімо так, великий успіх українського народу в здобутті своєї незалежності. Я не буду сьогодні, знаєте, отими бравадними, пафосними речами розповідати, як ми то робили те, що ми зробили там, і там, і там, і там. Ще раз наголошую, включаємо офіційний звіт Генерального штабу і ставимо лайк. <laughs> А для себе взагалі я би хотів би сьогодні, скажімо так, зробити, відмітити знаковий день, тому що ми ще на один день ближче до перемоги, і в наступному році це свято перемоги, звичайно, відбудеться, тому що оця от русня, вона в будь-якому випадку не витримає того натиску Збройних сил України. І тому давайте з вами буквально декілька тез, що ми зробимо в наступному дві тисячі двадцять третьому році. Що ми з вами будемо робити? Ну, не буду сьогодні говорити там, чи критикувати, чи навпаки восхваляти і так далі, але русню доб'ємо? Я думаю, що доб'ємо. Доб'ємо, і імперія почне тріщати по швам, і оті от незворотні процеси в їхній клоаці, я думаю, що стартануть, і це таким чином допоможе нам досягнути того хорошого розуміння цього слова і миру, та, перемоги, миру. І тому наступний рік ми зробимо це перше. Ми маємо перемогти. Однозначно і беззаперечно. Друге, що ми ще зробимо? Ну, звичайно, якщо буде мир, ні, не так. Коли наступить мир, після того ми почнемо чистити наші оці от конюшні, та? <laughs> Вичищати. Чому? Тому що, перемігши русню, нам потрібно перемогти ще оцих от зрадників, колаборантів і все те, що затесалося, заховалося у нас десь там за прилавком. І воно ж буде нам все, весь час смердіти і весь час буде нам гадити. Тому ми маємо це все, як то кажуть, прибрати, поприбирати в хаті, повитирати пилюку, <laughs> помити підлогу, навести лад в своєму дворі. І, звичайно, ми маємо це зробити, і ми це зробимо. Отже, другим пунктом на наступний рік я вважаю те, що ми маємо, скажімо так, позбутися зрадників, колаборантів, рускоміровців і всього того, що нас десь якимось чином може, ну, скажімо так, в подальшому лупнути нам по голові. Ну, для того, щоб нам не лупнуло по голові, а тим більше, щоб не лупнуло по голові нашим дітям, значить ми маємо навести лад в своїй хаті.
Другий пункт – наводимо лад в своїй хаті. Третій пункт. Навівши лад в своїй хаті, звичайно, ми будемо продовжувати ті демократичні процеси, які ми розпочали після Майдану, після Революції Гідності, як то кажуть, те, що ми робили. Курс України незмінний, європейські цінності, ну і, звичайно, парасолька НАТО. Це те, що ми говоримо, запорука нашого існування на майбутнє, ну, як мінімум, на найближче. Та, тим більше я хочу наголосити, що НАТО – це не ціль українців. Ні, НАТО не ціль. НАТО – це інструмент для забезпечення нашої безпеки на майбутнє. Отже, третій пункт – розбудова демократії. Курс України продовжується, напрямок Європейський Союз, парасолька НАТО, ну і, скажімо так, підсилення нашої обороноздатності. Це третє, що ми маємо робити в наступному році. Однозначно. Після перемоги. Тобто завтра після перемоги. Знаєте, в мене є там така рубрика, що ми будемо робити завтра. Ну, в тій рубриці говорилося в попередніх відео е, про те, е, що нам будуть намагатися насадити на голову. Знаєте, того, сову на глобус натягнути. От. А сьогодні я говорю, що будемо робити ми. Отже, третій пункт. Курс НАТО, розбудова демократії. Четвертий пункт. Четвертий пункт. Після нашої перемоги ми маємо повністю, скажімо так, і тотально вирішити, кардинально вирішити питання з корупцією. Для того, щоб корупційна складова стала непривабливою, потрібно зробити непривабливим намагання заради наживи тих чи інших нехороших людей дорватися до влади, дорватися до управління державою, дорватися до тих місць, де можуть формуватися корупційні потічки. І от в цій ситуації відбити бажання формувати корупційні потічки можна двома шляхами. Жорстке законодавство однозначно. Однозначно невідворотність покарання і саме головне – добробут українського народу, хороші зарплати у всіх громадян України. І це є так звана економічна складова. І я знаю сто відсотків, що вона буде в нас, ця економічна складова, рости досить сильно, тому що, ну, якийсь план Маршала, план відбудови України, повоєнної України, за допомогою міжнародної спільноти, за допомогою тих грошей, які ми відіжмемо в Російської Федерації щодо там виплати, контрибуції, репарації, ну, скажімо так, за допомогою того всього Україна буде процвітаючою країною. Я в це свято вірю, і я знаю, що це відбудеться. А отже, підвищення добробуту всіх українців унеможливить, скажімо так, для нехороших людей, ну, редиска їх називаємо, Унеможливить втілення е, корупційної складової в життя України. Я в це вірю і я впевнений, що це відбудеться, тому що Україна буде адуренною державою. От згадайте моє слово, от, от та от відбудова, захід в Україну міжнародних компаній, тому що це, скажімо так, склад, одна із складових приходу інвестора, це якраз таки і є стабільність миру. Вже всі зрозуміли. Отже, це є ще один пункт, який ми маємо, як то кажуть, виконати. І на тлі цього всього, звичайно, безпрецедентна реформа, але реформа не лише в законодавчому полі, але реформа в точ-, з точки зору особового складу. Це безпрецедентна реформа, юридична, скажімо так, тому що вона має стосуватися, в першу чергу, суди. Ще раз наголошую, з юридичної точки зору ми непогане законодавство маємо, повірте мені, як юристу. Але з особовим складом в нас проблеми. Так от, невідворотність покарання для злочинців і неупереджене судочинство – це те, що ми маємо робити завтра після війни. От такі от <laughs> п'ять, п'ять бажань від Lapin на наступний рік, і я думаю, що на цьому, в принципі, можна ставити крапку. Тому що якщо ми <laughs> на той двадцять третій рік гепнемо отого всього п'ять тих пунктів, повірте мені, можна вже йти спокійно на пенсію і, знаєте, куп-, купувати попкорн, там кока-колу і спостерігати, як розвивається наша держава, і які щасливі в ній наші люди, і, і наші діти, і як сюди будуть повертатися всі, хто втікав від війни, це нормально. От, так що, ну, от такі от п'ять пунктів. Тому ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги, і ми переможемо. Це є пункт номер один. Слава Україні!